Із рингу на патрулювання у прикарпатській поліції працює володарка Кубків України та Європи з тайського боксу. двадцятивосьмирічна Людмила Пилипчак провела майже шість десятків професійних боїв, а нещодавно повернулася з престижного китайського турніру. І там вона здолала місцеву спортивну легенду за тридцять секунд.
Людмила струнка, тендітна і трохи сором'язлива, та її кривдникам не позаздриш.
<laughs> Можете, можете краще на фоні.
Нещодавно Людмила підкорила Піднебесну потужним хуком за рекордні тридцять секунд уклала на татамі зірку тайського боксу, китаянку Хуан Феїєрі. Тоді годі було припустити, що нікому невідома українка виграє змагання такого рівня.
Навіть не зрозуміла, що поєдинок вже закінчився. Думаю, ну як? <laughs> Я стільки чекала на нього, і тут він так швидко закінчився.
Тайський бокс мають за один із найжорстокіших видів спорту. У діло йде все – руки, ноги, лікті, коліна, голова. Але щоб перемогти суперника, треба його перехитрити.
Показуєш якийсь там, допустимо, мах рукою, а сам б'єш ногою. Тобто, щоб суперник не розумів, що, що, що від тебе зараз чекати.
Впевненість у своїх силах стала вирішальною і у виборі нової професії. Коли у Франківському розпочали набір до поліції, Людмила, не вагаючись, пішла.
Це робота з людьми, це постійно щось нове.
З напарником Русланом Людмила пліч-опліч вже кілька місяців. І з нею, каже хлопець, готовий і у вогонь, і в воду.
В будь-який момент вона може дати від, ну, відсіч любому комусь правопорушнику або мені. Ну ні, не страшно. <laughs> Як може бути страшно з чемпіоном? <laughs>
Ще раз.
Через роботу в поліції Людмила тепер відвідує спортивну залу лише двічі на тиждень. Та тренер каже, вона геть не втратила фізичної форми.
І нема тут вікових мірок, і будь-які професії. В її тендітному тілі є, є сукупність такої сили. Вона б'є як чоловік десь близько шістдесяти п'яти-сімдесяти кілограмовий.
Нині поліціянтка готується до осіннього чемпіонату України з тайського боксу.
Направимо.
Якщо здобуде перемогу, поїде на змагання до Європи.
Я думаю, що найважливіше бій ще попереду.
Віталія Васильчук, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.